Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про зміни в польських супермаркетах від 1 листопада 2022 року. І ці зміни є першими такими дзвіночками про те, що найближчими місяцями в Польщі дуже багато звичних речей будуть змінюватись і підлаштовуватись під сьогодення. Що це буде далі, будемо дивитися, а зараз поговоримо про зміни, які вже нам відомі. Тож дивіться це відео до кінця, також підписуйтесь на канал і ставте лайки йому, щоб його побачило більше людей. Отже, мережі супермаркетів Netto і Kaufland скоротять час роботи своїх магазинів з листопада 2022 року на 1 годину. Згідно з інформацією зі сторінки Money.pl, посилання я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і ознайомитись з цією інформацією. Нетто прийняло рішення таке в зв'язку з необхідністю економити електроенергію, тому як ціни на неї щоденно зростають, плюс самої електроенергії є ну, якби обмежена кількість, і вони вже заздалегідь готуються до того, щоб якось включати економію. І насправді дуже важливо, щоб саме великі мережі, великі підприємства, великі компанії починали з себе, починали скорочувати витрачання цієї електроенергії. От, і дуже класно, що в Польщі, ну, це почали робити самі такі мережі. Тепер всі магазини Нетто по всій Польщі будуть працювати на 1 годину менше. Все буде залежати від конкретного регіону, від конкретного міста. В одних містах вони будуть працювати, вони будуть відкриватись пізніше, а в інших вони будуть просто закриватись раніше. От, і ця година буде по-любому економитись. І також з іншої сторони є в нас мережа Kaufland, яка також прорахувала кількість покупців в вечірні години і вирішила замикати всі магазини не о 23-й, а о 22-й, таким чином економлячи цілу годину використання електроенергії. І на мою особисту думку, це є тільки перший дзвіночок. І далі до цих мереж будуть доєднуватись і інші, тому як всі хочуть зекономити трохи на використанні енергоносіїв, ціни на них постійно зростають, ми входимо в зиму, це все буде ще тяжче, ще гірше, і, можливо, до них далі також будуть долучатися і жабки, і бідронки, і ашани, і так далі. От, наприклад, ще Бідронка вже собі розписала план, який має бути реалізований по всій Польщі до 2025 року. Вони мають встановити абсолютно в всіх своїх магазинах фотоелектричні установки, і завдяки цьому вони планують зекономити додатково 15% електроенергії в кожному магазині.
Щодо зміни в графіку роботи, скорочення робочого дня свого, заявило поки що тільки дві мережі, але я думаю, що найближчими тижнями всі інші побачать, як зробили Kaufland і Netto, собі також прорахують і також будуть працювати менше. І це буде стосуватися абсолютно всіх магазинів, абсолютно всіх торгових центрів. От побачите, можете собі записати, сказати, що Галандзовський таке казав. От. І маємо, в принципі, сьогодні такі новини. Бачимо, що Польща досить відповідально відноситься до використання енергоносіїв, які зараз, на жаль, є в дефіциті. От. Те саме ми бачимо і в Україні, і я гордий за те, що українці щоденно без додаткових там нагадувань економлять електроенергію. Це є дуже відповідально. Тому всім дякую, хто це робить. І якщо ви в Польщі знаходитесь, робіть точно те саме. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!